У Запоріжжі вшанували пам'ять жертв радянського штучного голоду на теренах України. Акція традиційно відбулася в четверту суботу листопада біля пам'ятника жертвам голодомору 1932-1933 років. Пам'ять невинно вбитих українців вшанувала хвилиною мовчання. Покласти колоски та запалити свічку прийшли представники міської влади, жителі Запоріжжя, а також військові. Серед них і капітан Олександр Калько. Його бабуся пережила голодомор 1932-1933 років, а мама голод 46-47 років. Чоловік каже, сучасна війна – це чергова спроба росіян знищити українців.
Цей пам'ятник – це наочне уособлення того явища, що відбувається з народом, коли він втрачає свободу. Тобто, коли народ між свободою та хлібом обирає хліб, то він втрачає і свободу, і хліб. Зараз, під час війни, ми можемо, знаєте, коли у нас економіка потерпає, коли у нас втрачені і посівні площі, але ніхто з нас з вами не голодує і не доходить до того зубожіння, до якого дійшли наші предки в 32-33 році.
Вшанував пам'ять жертв голодомору і очільник міста Анатолій Куртєв. Про жахи радянських репресій він знає з розповідей бабусі. І наразі єдине, що відділяє українців від повторення тих страшних подій, це наша армія. Тож посадовець закликає до єднання заради спільного майбутнього.
Сьогодні вже 90 років пройшло, і все повторюється. Сьогодні на цих окупованих територіях що вони роблять? Вони вивозять зерно, вони минують поля, там, де повинно рости жито. Сьогодні вони знищують наші пам'ятники, пам'ятники, які ми встановили Голодомору, але пам'ять нашу стерети неможливо. Тому сьогодні наше гасло – це обов'язково пам'ятати, щоб такого більше не було. Обов'язково ми повинні єднатися, щоб такого не було. І обов'язково ми повинні перемогти, щоб такого не було.